Помідорки.
Друзі, всім привіт! У нас щодня йдуть дощі, тому спішимо закрити помідори, тому що вони лопаються, пропадають, заливаються дощем. Які ціліші помідори буду сьогодні квасити, а які трішки полопані буду робити салат і томатний сік. Починаємо з того, що будемо квасити цілі помідорки. Можливо, трішки ще й рано квасити, але бачите, он як вони лопаються під дощем, тому приходиться квасити в середині серпня. Помідори ми помили і дали, щоб водичка стекла. Помідори бувають, друзі, з такою товстою шкірочкою, плотні ось такі, а бувають ось такі помідори таких сортів, де шкірочка дуже тоненька. Тому ці помідори з тоненькою шкірочкою вкисають уже на четвертий-п'ятий день. А ось такі помідори, як сливка, Ріо-Гранде, ось такі з товстою шкірочкою, вони вкисають десь навіть на десятий день. Тому якщо ви хочете, щоб для скорішого вживання, беріть помідори, якщо ви купуєте, з тоненькою шкірочкою. Якщо на довге збереження, на зиму, то беріть з товстою шкірочкою. Я ось їх розділила по сортам. Ви бачите, що деякі ось такі плодоніжки я не удаляла. Це колись Ваніна мама навчила, що на, ми тоді в бідонах великих квасили сорокалітрових помідори, і на, на бідон штук двадцять-тридцять ось таких помідор з такою плодоніжкою для аромату потрібно додавати. Я також деякі залишаю. Тим більше, що є такі сорта помідорів, що якщо цю плодоніжку вирвати, то вона виривається з м'ясом, і тоді вони швидко дуже вкисаються. Ну і починаємо з того, що в кожну баночку я покладу по одному лавровому листочку, середньому десь так, ось так. Далі наріжемо часник, і у мене ось це одноглавка, ну десь приблизно по три зубка часника додаємо в кожну баночку. Ось так. Далі, хто бажає гостреньке, а я думаю, що квашені помідори обов'язково повинні бути гостренькими, додаємо, я ось ділю перчик на три частини і додаю ось так по шматочку гіркого перцю. Також на дно додам по одному листочку хрону. Також у мене є листя малини, додаємо по одному листочку в кожну баночку, ось так. Далі по два листочка чорної смородини. Якщо великий листочок, то можна один листочок на дно. І по одному шматочку перцю солодкого болгарського за бажанням.
Далі у мене є листя вишні. Я беру по три-чотири листочка вишні, ось так, і додаю на дно. Ці гілочки нам будуть також потрібні. Ну, все, ніби нічого не забула. Можна ще додати перець горошком, можна додати гірчицю з зернятками, якщо бажаєте. І я так буду сортувати, щоб в одну банку у мене були помідори з товстою шкірочкою, а в другу банку помідори з тонкою шкірочкою. Якщо у вас є, наприклад, бурі або зелені помідори, то їх також потрібно сортувати в іншу баночку. Половину баночки ми наповнили, ось так утрамбовуємо злегка, додаємо ще кілька зубків чесничку і петрушки. За бажанням можна додати петрушки, можна додати е, селеру, а я ж додам і петрушки, і селеру, або ж сельдерей. Ось так одну гілочку, не дуже багато. Все, і продовжуємо доповнювати помідорами. Зверху додаємо вже помідорки, які поменші, тому що тут, ось, бачите, вже менше місця. Ось так. І так наповнимо всі баночки. Слідуючу баночку я буду додавати вже тонкокорі помідорки, такі, які вкисають дуже швидко. Ось, бачите, навіть отакі покладу разом з гілочкою для аромату. Посередині не забуваємо чесничок також додати, петрушечку. За бажанням можна також і кріп додати, хто що бажає. Зверху ще можна чесничок, болгарський перчик також дольки покласти, де є місце.
Ну, поки що я наповнила п'ять баночок, далі я буду ще продовжити, як звільниться місце на столі. Ось так п'ять баночок. І далі нам потрібно розвести сіль. Розчин солі можна приготувати і п'ятдесят грамів солі на літр води, і шістдесят грамів солі на літр води, і сімдесят грамів солі на літр води. Залежить від того, чи є у вас погріб, чи нема, де ви будете зберігати. І, і коли ви, або ви на зиму хочете вже заготовити, або ви хочете споживати через десять днів. Якщо ж ви хочете споживати зараз через днів десять-п'ятнадцять, то тонкошкірі помідори беріть і п'ятдесят грамів солі на один літр води, і буде достатньо. Якщо ж на зиму, то щоб розсіл не був тягучим, беремо шістдесят грамів солі, і якщо немає погрібу, навіть і сімдесят грамів солі. Хоч я буду робити ось тонкошкірі помідорки, один, одну баночку ми будемо їсти через сім днів десь приблизно. Тому я зроблю тут п'ятипроцентний, п'ятдесят грамів солі на один літр води. А ці баночки в мене будуть на зиму, я зроблю шістдесят грамів солі, це дві столові ложки з гіркою на один літр води. Ось дивіться, ось так беру столову ложку, ось так, бачите, з гіркою. Це тридцять грамів солі приблизно на один літр води. Тут в мене три літри води, значить я беру шість столових ложок на трьохлітрову банку води. два, три, чотири, п'ять, шість. І добре розмішаю. Воду я взяла звичайну, не кип'ятила її, багато запитують. У нас вода добра, важливо, щоб вона не була з хлором. І заливаю шестипроцентним розчином банки, які я буду зберігати в погребі, в холодному, ось десь в холодному місці їх потрібно зберігати. Наливаю повністю до верху. І зараз зроблю ще такий же ж розчин. А для цієї баночки я зроблю п'ятипроцентний розчин солі. Це так же само, тільки, ось бачите, майже без гірки я візьму. Ось так. Нам не потрібно, щоб вона довго зберігалася. Ми її швидко з'їмо, тому ось такі дві ложечки солі я додаю. Також розчиню, і цю баночку я зроблю з меншим розчином солі.
Також заливаємо, відкладемо її окремо, щоб ми не переплутали ось так. Це у нас буде на зараз їсти. І щоб не утворювалась пліснява або ж цвіль, ми робимо ж так, е, можна взяти любе листячко, наприклад, хрін або листя малини. Яке у вас листя є, ось яка у вас зелень залишилась. Ось я беру листочок малини, листячко хрону, ось так от складаю і роблю ось таку якби кришечку на кожну баночку, тому що якщо помідори будуть спливати, то вони будуть м, і гнити, і пліснявити, тому нам потрібно, щоб все ось так закрити. Ось так все ми позакривали. Бачите, як у нас все гарнесенько виходить. Зверху ось так прикладаємо, наприклад, або ось такими паличками кропу, або ж паличками ось так вишні, щоб це листя також не підіймалося. Робимо такий якби гніт, бачите, ось так. Листячко вишні взяли, ось так склали і ось переклали, як перемичку таку. Зонтики кропу також дуже добре підійдуть, навіть якщо вони і сухі вже, також буде дуже добре, і аромат дадуть, і не дадуть спливати нашим листячкам. І цю баночку, що ми будемо їсти через днів десять, я просто ось так прикриваю кришкою і віднесемо зберігати на кухні в себе при кімнатній температурі. Вони прокиснуть за шість-сім днів, на десятий день вже будуть дуже-дуже смачні. Я їм не буду ні горчиці додавати, нічого, тому що ми їх швидесенько з'їмо. А ці помідори, що для тривалого збереження, раніше я засипала гірчицею, але ж не дуже подобається, тому що розсіл трішечки не такий. І нас навчили наші підписники. Дякуємо за те, що ділитесь секретами, секретиками. Поставте, хто кому сподобається цей ролик, це відео, поставте вподобайку, не скупіться. Ось дивіться, щоб не потрапляла гірчиця в сам розсіл, я змащую ось так гірчицею. А гірчицю, до речі, я взяла ті, той, той же самий порошок горчиці, залила його окропом. І він постояв у мене десь годинку. І поки він охолонув, я пішла на город, зібрала помідорки, він ось загус. Я не додавала, як ми готуємо горчицю, ні оцту, ні олії, ні солі, ні цукру, тільки порошок горчиці і кип'яток.
Змащую і закриваю ось так баночку. І плісняви не буде, і розсіл у нас буде приємний і немутний. І ось так ми змастимо всі кришечки гірчицею, накриваємо. І ці баночки я відправляю відразу ж в погріб, там, де температура п'ятнадцять градусів. І вони будуть прокисати майже місяць, і якраз до зими будуть готові. Ще в нас є, друзі, рецепт з цукром, де ми квасимо по рецепту Марії Козир. Але ці, ця, цю квашенину вже з цукром я буду робити десь в вересні місяці, тому що з цукром вони швидше перекисають. От, хоч вони й такі газовані виходять, заходьте, будь ласка, в наш плейлист квашенина, ви там побачите такий рецепт. От, ті з цукром я вже буду робити десь під осінь. До побачення, дорогі наші, бажаємо вам всього найкращого, миру, злагоди і все буде Україна обов'язково.